Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський присвоїв звання Героя України старшому солдату Дмитру Масловському, який загинув у ближньому бою з окупантом. Сьогодні відзначаємо державними нагородами України особливих воїнів. Звання Героя України присвоєно старшому солдату Дмитру Масловському 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ посмертно. Останній бій Дмитра, бій на Донеччині, бачили мільйони українців. Вірцева хвороба нашого хлопця. Україна завжди пам'ятатиме цю хворобість. Передав золоту зірку Героя України мамі нашого воїна. Сьогодні ж відзначаємо орендами наших воїнів, яким вдалося взяти в полон перших солдатів з Північної Кореї на Курському напрямку. Ордени третього ступеня Богдана Хмельницького за мужність отримали воїни-десантники 95-ї окремої десантно-штурмової бригади і воїни Сил спеціальних операцій України. Окремого центру спеціальних операцій «Захід» імені князя Ізяслава Мстиславича, повідомив президента. В той же час український Мосад знайшов Якута, його адресу рідних та всіх, кому він дорогий. За нашого воїна йому обіцяли помсту на полі бою. Родину ніхто чіпати не буде, але вони дізнаються першими, що той відправився до Кобзона. Сусіди Якута зневажають його тільки за те, що він пішов на СВО. Дружину приватний підприємець звільнив з роботи, а дітей відмовляються виховувати вихователі, які зазначають, що Якутія не мала брати участі у цій війні. Не на камеру у селі, де мешкають Якутія, заявляють, що його ненавидить більша половина населення за те, що він продався Кремлю і пішов вбивати за гроші. Одна із жінок на пошті навіть плюнула дружині в лице, а тепер про те саме страшне відео. Український воїн 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ ЗСУ Дмитро Масловський «Кобра» загинув під час виконання бойового завдання, заступивши у рукопашний бій з російським штурмовиком з Якутії у Трудовому на Донеччині. Про це повідомив батальйон «Карпатська Січ» та бойовик медик Віцик, передає Цензорнет. Ім'я Масловського Дмитра Олеговича, позивний «Кобра», назавжди увійшло в історію боротьби українського народу. Його подвиг – це символ відваги, самопожертви і нескореного духу. Зазначили у батальйоні. Як повідомив Віцик, Дмитро став тим героєм, який на восьмихвилинному відео кинув виклик ворогу і у відкритому рукопашному бою. Масловський Дмитро Олегович «Кобра» – побратим, який до останнього боровся з ворогом в населеному пункті Трудове. Саме він на тому відео рукопашного бою, написав Віцик. 8 січня 2025 року Віцик опублікував фото, на якому були зображені снаряди з написом «За Кобру». У Подільському ТЦК та СП повідомили, що Дмитро, який загинув 17 листопада 2024 року біля Трудового Волноваського району на Донеччині, було 30 років, родом він з Любашівської громади Одещини. У день прощання з полеглим воїном в громаді був оголошений день жалоби. На відео з камери, яка була закріплена на шоломі українського захисника, зафіксовано, що він підійшов до приватного будинку з автоматом в руках. Раптом з будівлі пролунали постріли. Далі Дмитро кидає гранату у вікно та відступає, але з будинку йому назустріч виходить російський штурмовик. Сутичка набирає обертів. Український воїн вкриває автомат у противника і кидає його на землю. Між солдатами починається рукопашний бій. У процесі захисник дістає ножа і намагається завдати смертельного удару, але російський окупант перехоплює лезо голою рукою, і у боротьбі противник завдає кілька ударів та навіть кусає бійця ЗСУ за пальці, аби той не міг чинити спротиву. У фіналі відео український воїн тяжко поранений промовляє свої останні слова, дякуючи противнику за поєдинок, і просить дозволити йому спокійно померти. Проте окупант добив українського захисника пострілом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.